Вітаю, година ще в прямому ефірі каналу «Еспресо», двадцята на годиннику. Підбиваємо підсумки дня, що минає, понеділок, п'яте жовтня. Сьогодні будемо говорити про те, коли та як відбуватимуться вибори на окремих районах Львівської, <laughs> перепрошую, Луганської та Донецької областей, на Донбасі, а також про наслідки нормандської зустрічі в нормандському форматі президентів України, Росії, Франції та Німеччини, яка відбулася ще минулого тижня. Але от заяви лунають щодо її результатів і досі, і не зовсім зрозуміло, до чого таки домовилися президенти. Гостями нашої сьогоднішньої студії стануть Андрій Антонищак, нардеп від фракції «Блок Петра Порошенка», Іван Крулько, нардеп від фракції ВО «Батьківщина», Сергій Кіраль, народний депутат фракції «Об'єднання «Самопоміч» і Дмитро Снєгирьов, голова, співголова громадянської ініціативи «Права справа». Вітаю всіх, дякую, що прийшли. Друзі, я хотів я почати ще з одного питання. Вибори місцеві в нас на носі за три тижні. І е, агітаційну кампанію різні її учасники ведуть по-різному. Ось, наприклад, в Чернігові мер міста, чинний міський голова Олександр Соколов, серед е, пенсіонерів поширив інформацію про те, що ті, хто отримують пенсію менше тисячі триста гривень, мають взяти довідку про е, в пенсійному фонді про те, що їхня пенсія складає менше тисячі триста гривень, і тоді вони отримують надбавку від міського голови, щось в районі п'ятсот гривень. Ну, принаймні так пенсіонери кажуть, ось такі передвиборчі обіцянки. І це призвело до того, що пенсіонери тепер в другій годині ночі займають чергу до пенсійного фонду для того, щоб отримати оцю свою довідку. Будь ласка, відео давайте подивимося, як це все відбувається в Чернігові. Виборча, передвиборча агітація.
Что дают?
Кто последний? Последний кто? Ну, договорите.
Да. Да, да. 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 Монументально. О, боже, спілка. Что ж там дают? Это восемь утра. Со скольки же они все стоят тут?
Так я же и сказала.
Что дают?
Что, что дают? Пенсии. До пенсии вроде бы там по пятьсот рублей. Я точно не знаю.
Ну ось так, це восьма година ранку, і дивіться, скільки, скільки людей. Журналісти пишуть про те, що чергу займають за другої ночі. Пане Сергію, ви працювали тривалий час в міській владі, так? У Львові теж мер щось обіцяє, так, по п'ятсот гривень. І чому саме по п'ятсот? І звідки ці гроші, найголовніше, візьме оцей Соколов в Чернігові?
Ну, наскільки, наскільки я знаю, до речі, наш, моя колега, депутат від Черні... Чернігова, пані Анна Романова, вона сьогодні на своїй сторінці Facebook цю інформацію також поширювала. Це абсолютно кричущий факт. І ми тут навіть от жартома говоримо, вже Чернігів перетворюють на якийсь такий пілотний район відпрацювання всіх таких от брудних технологій проведення виборчих кампаній. Міська рада, наскільки я розумію, навіть не прийняла ще рішення стосовно того, не говорячи про абсурдність самої ситуації і е, самого рішення. Замість того, щоб кошти вкладати в е, створення якихось робочих місць чи забезпечення конкурентоздатності міста, реалізація якоїсь стратегії розвитку міста, щоб не рибку роздавати, а вудочку створити, якою можна цю рибку ловити. Просто гроші розбазарюються. От пригадуєте оцю Вітяну тисячу, які в нас були вже такі прецеденти, які абсолютно жодного ефекту не дають, тільки от створюють такий от ажіотаж серед людей і таку хибну, фіктивну, фік, фіктивну фактично віру в те, що в нас все буде, все буде добре.
Ну, це випадок не поодинокий, не лише в Чернігові, в Києві, на Сирці, не буду казати, який кандидат, від провладної партії, не буду її називати ім'я, торгує картоплею по одній гривні за кілограм. Там такі пакети по десять кілограмів, які продають по десять гривень. І там теж вишукуються черги з самого ранку. Пане Андрію, ваша от оцінка от того, що ми побачили. Зараз ще побачимо одне відео з Запоріжжя, там теж схоже.
Знаєте, ми з колегою тільки що перекинулися словами, дійсно, народ настільки зубожів, що він буде за двадцять гривень стояти. І люди не, не думають на перспективу, що буде там за місяць, після виборів і так далі. Їм би дотягнути з понеділка по суботу, і це вже добре. А що буде на наступний понеділок, вони будуть думати в суботу. Я вважаю, що таке явище взагалі є ганебним. І я думаю, що тут потрібно втрутитися прокуратурі, включитися в цей процес. Тому що тут є явний підкуп виборців, це раз. А друге, чи має мер, е- чи має мер не те, що можливості, а чи він має такі повноваження розбазарювати цей спецфонд? Я думаю, що там ці кошти повинні були піти на інші якісь потреби міста.
Ну, бачите, навіть в Чернігові, де відкрито роздавали гречку чи там матеріальну допомогу, гроші, навіть там суд потім сказав, що немає підстав для того, щоб засуджувати когось.
А я вам скажу інакше, а судді хто?
А хто судді? А судді – це ті, які судили нас, майданівців, ті судді, які давали хлопцям по два місяці тоді арешту. Вони ж і судять, ви ж подивіться, що відбувається. Коли йде подання від прокуратури, коли йде подання від міліції, є повністю доказані певні речі, суд відпускає, суд знімає арешти. У нас я не розумію, що відбувається з суддями. І влада на це закриває очі.
Дякую. Ну, суддів, очевидно, треба люструвати. Я би звільнив би всіх, набрав би нову команду, як в нову поліцію.
І каструвати.
Втім, президент поки проти такої пропозиції. Він каже, що треба дати можливість, можливість істинним патріотам проявити себе серед суддівського корпусу навіть за нинішньої ситуації і таким чином провести очищення.
Ви знаєте, я вам ще, я, я вам ще хочу привести приклад про суддів. Ось це коли от була перша ухвала, що стосувалося, щоб судді, щоб подавали суддів на, скажімо так, на пожиттєво, так? Ось. Я перший, хто зняв чотирнадцять суддів Львівської області. Пізніше були зразу ще наші друзі-депутати, і в кінцевому результаті цю ухвалу завалили. Ми подали тих чотирнадцять суддів на громадське обговорення, щоб був зворотній зв'язок, так? Так вони жалілися, Бог знає куди. Вони там в Раду Європи жалілися, що депутати спочатку на них влаштовують тиск. Я перепрошую, якщо ми за них голосуємо, значить ми повинні їх знати.
Дякую. Ну, судова реформа – окрема тема. Давайте от в продовження цієї теми ще одне відео, щоб не лише про Чернігів говорити. В Запоріжжі цими вихідними відбулася Покровська ярмарка за підтримки чинного поки що міського голови Олександра Чинсановича Сіна, такого людини, яка там йшла від «Батьківщини», потім був в партії регіонів, зараз він, здається, самовисуванець, хоча я не впевнений, теж хоче продовжити своє перебування на посаді міського голови. І там роздавали безкоштовний торт для мешканців Запоріжжя. І чим це все закінчилося, давайте зараз подивимося на цьому відео, будь ласка. Да, торта всім не вистачило, торт від запорізького міського голови Олександра Сіна. Пане Іване, от методи передвиборчої агітації. Справді, можливо, у нас такий зубожілий народ, що він і за п'ять гривень проголосує там за ту людину, яка дасть ці п'ять гривень.
Чи безкоштовний торт, наприклад?
Ну, насправді, ситуація з виборами і взагалі з тим, як ведеться кампанія в Україні, трагічна. Я вважаю, що навіть і близько ми не дотягуємо до най, наймінімальніших стандартів якоїсь політичної культури. І безперечно, що е, сумно, коли відбуваються от такі речі, то нема що тут сміятися. Е, це не від, не від доброго життя люди влаштовують оці черги невідомо за якими подарунками. Але насправді ті кандидати, які йдуть на, на посади міських голів, в депутати, вони самі повинні перед собою виставляти якісь червоні лінії, якусь елементарну планку, за яку просто не можна, ну, не можна переступати через ці червоні лінії. Тому що вони своїми руками, оцей Сін і подібні йому, вони просто знищують країну. Вони перетворюють е, Україну на далеко третьосортну країну е, якогось африканську, а не країну, яка знаходиться в центрі Європи. І, е, безперечно, що е, було би добре, якби принаймні політичні сили, які пропонують своїх кандидатів, які мають підтримку в людей, мали би під, перед, підписати джентльменську угоду і дотримуватися її про те, що подібні методи політичної агітації неприйнятні в демократичному суспільстві. Хочете агітувати, зустрічатися з людьми, будь ласка. Но якщо підкуповуєш людей, за це має бути жорстка кримінальна відповідальність. І ми мусимо е, домагатися того, щоб врешті-решт ця кримінальна відповідальність була застосована. От в мене виникає запитання до правоохоронних органів. Скільки осіб було притягнуто до кримінальної відповідальності за підкуп виборів на всіх минулих виборах? Хто поніс відповідальність за вибори в Чернігові, за організацію тої, тої вакханалії, яку ми всі бачили? Батьківщина взагалі тоді, розуміючи, які будуть вибори, навіть не виставляла свого кандидата в Чернігові. Не тому, що в нас не було кого поставити, а тому, що брати участь в тому, що відбувалося в Чернігові, це просто неможливо. І от за такі речі треба бити жорстко по руках. А всі, знаєте, всі це перетворюють у такі хіхоньки-хахоньки. От Сін провів ці вибори. І що далі? А далі він спокійно піде кандидатом на міського голову. А насправді, якби до нього завтра прийшла прокуратура і запитала, що це за торт, чому люди стояли в черзі, чи це було в порядку і відповідало нормам дотримання громадського порядку, де була міська влада, коли такі всі речі відбуваються. І якби такого міського голову, горе міського голову, посадили за ґрати і порушили кримінальну справу і належним чином розслідували, я думаю, що подібних методів було поменше.
Пане, ну але ж тут формально нема за що сажати. Людина пригощає своїх мешканців свого міста тортом безкоштовним. Тут що є факт корупції чи під підкупу?
Тільки, тільки, єдина, тільки, єдина, тільки єдина відмінність в тому, що він при цьому є кандидатом на міського голову.
І поки що не пішов у відпустку, сказав, що він цього не робитиме, оскільки, ну, є важливі справи на посаду очільника міста. Пане Дмитре, от ваша оцінка як людини, яка змушено переїхала з оцих окупованих територій Луганської та Донецької областей, того, що відбувається зараз на вільних територіях.
Ви знаєте, ну, по великому рахунку, те, що показали, як казав класик, люди як люди, нічого не змінилося, на жаль. На жаль, Казати про те, що люди винні в тому, що вони стоять за кілограмом гречки чи картоплею за одну гривню, не можна звинувачувати самих людей. В Україні дискредитоване саме поняття виборів. Коли виборець йде на виборчу ділянку, він прекрасно знає про те, що його голос практично нічого не важить. Тобто, або будуть працювати якісь схеми попередніх домовленостей, ті самі каруселі, чи там підкуп членів Це Ве Ка. Тобто йому вже за двадцять три роки існування незалежної України йому вбили в голову про те, що дев'яносто відсотків за правлячу партію в будь-якому разі намалюють. А якщо тобі ще за це й дадуть якийсь там продуктовий набір, то чому б не скористатися з ним? Тому треба казати, ні в сіні, ні там, знаєте, не в Корбані причина. Причина в тому, що з двадцять три роки вихолащувалося саме поняття політичної культури. Нарід зводився до рівня бидла, якому кидали перед виборами або обіцянки, або продуктові набори. Все, не більше того. І, на жаль, знаєте, Революція Гідності, як би те ми не називали, Майдан дві тисячі четвертого року, він не змінив ставлення влади і можновладців до цього народу. Йшлося про зміни політичних еліт, а не про зміни політичної культури. В незалежності від того, яка була політична еліта, вона демонструвала повну відсутність політичної культури. І не варто кивати на правих, на лівих, на червоних, на білих. Будь-хто, будь-всі сили, які представлені зараз в парламенті, вони в той чи інший час були при владі. І так само вони демонстрували брутальний підкуп виборців. Те саме відбувалася непряма агітація. А зараз, вибачте, можна, ну, робити вигляд, що ну, це в цьому винен мер Запоріжжя. Але мер Запоріжжя на, наразі він є легітимно обраним мером. Себто, значить, ми самі винні в тому, що ми його обирали. Не більш того.
Дякую. Ну давайте про мерські вибори. Я думаю, теж окрема тема, треба ретельно про неї поговорити, про політичні проекти, про самовисуванців, про нинішніх та колишніх е, міських голів, а також кандидатів на цю поважну посаду. Є питання, є цікаві люди, цікаві, цікаві персоналі, і ну, не завжди громади, які достойні кращого життя, обирають достойних людей. На жаль, я не знаю, винна це психологія людей, чи ось ця гонитва за дармовщиною, чи просто виборче законодавство, ну, чи, можливо, наша така історична, ну, ментальність українська. Але зараз давайте до нашої головної теми, до наших паризьких зустрічей президентів у нормандському форматі. Багато суперечливих коментарів після завершення цих зустрічей. Послухаємо Петра Порошенка. Він заявив буквально вчора ввечері, коментуючи це питання українським провідним каналам, про те, що ніякого плану Мореля щодо ситуації на Донбасі не було і не буде. Будь ласка, відео.
Ніяких угод в Парижі не підписано. Ми обговорювали в Парижі в нормандському форматі е, терміни і кроки щодо прискорення і посилення імплементації Мінських угод. Е, тому ніхто нічого і побачити <laughs> не може. Але результати є, але результати є надзвичайно переконливі.
Але просто дедлайни є, правильно?
Позиція друга. Ну, я думаю, що є значно більш важливі, ніж е, пропозиції Мореля, але якщо ви згадали це в своєму запитанні, е, ніякого плану Мореля не існує. І не існувало.
Ну, нагадаю, вперше про план П'єра Мореля, це координатор цієї контактної групи по виконанню Мінських угод. ЗМІ «Дзеркало тижня», зокрема, написало три тижні тому, після чого в інтерв'ю нашому телеканалу так само президент давав відповіді на наші запитання, і він сказав, що план Мореля – це приватна думка самого П'єра Мореля, Україна її навіть не, не розглядає. Втім, вчора, верніше позавчора, після цієї паризької зустрічі в нормандському форматі, Франсуа Олланд, президент Франції, заявив про те, що повернення України Україні повного контролю за кордоном відбудеться після виборів на Донбасі у шістнадцятому році. Саме це передбачає так званий план Мореля, про який писало видання «Дзеркало тижня». Пане Андрію, ви представник президентської фракції. Як ви оцінюєте те, що от відбулося в Парижі, і чому такі суперечливі коментарі Петра Порошенка та Франсуа Олланда?
Дійсно, коментарі суперечливі. Я не маю е, жодного бажання чути представника, вірніше, представника Франції, так? Я думаю, що він е, хай робить коментарі свої стосовно долі Франції, стосовно долі України, ми якось самі розберемося. Я повністю довіряю словам Петра Порошенка, що дійсно нічого підписано не було. Зрештою, я не думаю, щоб президент країни нагло і цинічно брехав своїм людям, тому що е, ми це побачимо за три-за чотири тижні, коли е, будуть якісь певні подання, якщо дійсно цей план Мореля має спрацювати, так? Значить, потрібно, щоб низку законопроєктів чи один з законопроєктів, так, стосовно виборів на Донбасі було подані е, в Верховну Раду. Тобто правди, правди не втаїш. Е, друге, дійсно є розбіжності. Я не розумію, що відбувається, тому що е, Франсуа Олланд говорить одні речі, Ангела Меркель говорить взагалі протилежне. Петро Порошенко це все повністю спростовує. Я не думаю, щоб ми пішли на те, щоб ми, перше, амністували бойовиків всіх повністю. Друге, пішли на поводу в їхніх, в їхніх бажаннях, щоб відбулася амністія, щоб вони були обрані в той час, коли кордони не будуть закриті. В Мінських угодах чітко передбачається вивід іноземних військ – це перше.
Закриття кордонів – це друге. Ні про які амністії мова не йде. І вибори за українським законодавством. Крапка. На цьому, я, я думаю, я впевнений, що на цьому буде стояти парламент.
Дякую. Але тим не менш, от коли перша згадка з'явилася про цей план Мореля, це виглядало дуже як ну, щось неймовірне. План Мореля передбачає проведення виборів ще до виконання оцих е, зобов'язань терористами, тобто виведення е, збройних формувань незаконних, а також забезпечення Україною контролю свого східного кордону. І лише після виконання цих умов проведення виборів. План Мореля переставляв все е, задом наперед. Тобто спочатку вибори, а потім вже, ну, начебто, так пропонується в цьому плані, хоча ніхто його не бачив формалізовано.
Ви знаєте, мене, мене лякає інша думка. Так, ми зараз виведемо іноземні війська. Ми закриємо кордони. Почнуться вибори. Виберуть, хай буде, в будь-якому випадку виберуть представників тих терористичних організацій Донецької республіки там і Луганської республіки. В нас є з Донецької, з Луганської області півтора мільйона біженців. Хай півтора не повернеться. Хай повернуться п'ятсот тисяч. Але це патріотично налаштовані люди. І я от собі не уявляю, ті люди, які стріляли в наших патріотів, вони стануть мерами, суддями, прокурорами і повернуться патріотично налаштовані люди. Як, от, як з тим жити? От яка є основна проблема, ви розумієте? А не те, що плете там е, Морель чи...
Дякую, пане Андрію.
чи...
Ну, ні, ну не плете, він дипломат, фаховий, не може так казати, я думаю, такі слова не дипломатичні вживати. Втім, пане Іване, існує план Мореля чи ні, на вашу думку, суб'єктивно?
Так, існує план Мореля. І більше того, по всім ознакам так виглядає, що саме цей план Мореля, як би від нього не, від, не відмовлялися українські керівники, але він втілюється в життя, на жаль, для України. І е, дійсно ми за кілька днів, скоріш за все, в парламенті побачимо проект закону про проведення виборів на Донбасі. І цей проект е, не передбачатиме контроль України над східним кордоном. Насправді, я вважаю, що вибори на Донбасі можливі, але ключовою умовою проведення цих виборів на Донбасі мусить бути встановлення Україною повного контролю над східним кордоном. Нехай це буде разом з представниками О Б С Є, нехай це буде разом з представниками інших міжнародних інституцій, місій, байдуже кого, але, ну, крім, звичайно, Росії. Росія нехай контролює свою частину кордону з того боку. Але український кордон мусять контролювати українські прикордонники. Якщо ми будемо контролювати кордон, вибори можливі. Якщо немає контролю над кордоном, це буде легалізація е, терористів. Тепер вони вже стануть легітимно обраними представниками, і вже вони будуть диктувати свої правила, а Київ змушений буде з ними говорити на рівних, як з представниками, обраними тим народом, який там зараз проживає. Е, я ще хотів би сказати одну таку дуже важливу річ, якою, якою не можна нехтувати. Ви ж подивіться, наскільки різні були коментарі від всіх учасників нормандської зустрічі.
Президент України сказав одну частину, ту, яку подобається Україні. Президент Росії через свого глашатого Піскова оголосив про інше, про те, що Україна проведе вибори і про те, що будуть всі амністовані. А від е, пані Меркель ми ще почули третє, і від Оланда, про те, що Україна дасть імунітет тим кандидатам, які йтимуть там на виборах.
На час виборчої кампанії.
На час виборчої
Що,
Дякую.
кампанії, так.
тобто я, я, я би хотів сказати, щоб ми дуже до цього обережно підходили. Минулого тижня я від «Батьківщини» перебував в містечку Донецьк Ростовської області на суді над Надією Савченко. І повертаючись з Донецька, я зробив на свій телефон відео, як приблизно двадцять п'ять російських камазів без номерів, але повні набиті військовослужбовці Російської Федерації, строковиків, їхали в сторону українського кордону, де його незаконно перетинали. А двадцять п'ять камазів – це приблизно десь три батальйони, повні укомплектовані. Так от в мене виникає питання, про який відвід військ іде мова? Там ішла ротація або посилення військової присутності Росії на території України.
Дякую.
Хіба це можна вибори проводити? Однозначно ні. Які можуть бути вибори в таких умовах?
Дякую, друзі. Зараз коротка пауза. Залишайтеся на Еспресо. Після паузи продовжимо тему, чи можлива реалізація плану Мореля в Україні, а також от про досвід Німеччини після війни, після звільнення Німеччини від нацистів, теж я хотів поговорити, через який час там провели перші демократичні вибори, на яких переміг Конрад Аденауер, його партія, і Аденауер став, ну, канцлером Ф Р Н і започаткував реформи, з яких виникло німецьке диво. Залишайтеся на Еспресо.